Щоб жити в радості. Дорогі мої, чи знаєте ви, що саме дає багатьом страждальникам силу долати гори втрат і наново набувати щастя? Вибір. Їх власний вибір, щастя вони самі вибирають. Пройшовши тривалим і тяжким шляхом скорботи, ці люди вирішують залишити їх у минулому і відкрити своє життя для радости. Можливо, вам випала тяжка доля, причому не з вашої вини. Але не так важливо, через що вам довелося пройти і що ви переживаєте зараз. Найважливіше, що у вас завжди є вибір, як прийняти свої страждання. У цьому виборі ваша сила. Є люди, які довели цю істину всім своїм життям. На підтвердження цих слів дозвольте мені навести ще один такий приклад вам. Психіатр Віктор Франкль був євреєм. Під час Другої світової війни, коли нацисти окупували Австрію, його відправили до табору смерті Освенцим. Пережите ним настільки несумісне з уявленнями про життя і людяність, що цей досвід важко передати словами. Батьки, брат і дружина Віктора Франкла загинули в нацистських таборах. З усієї його сім'ї уціліла лише сестра. Сам Віктор переніс і муки, і нескінченні приниження. Кожен день міг виявитися останнім. Він ніколи не знав, чи відправлять його до газової камери, чи залишать жити, що означало прибирати трупи померлих і згрібати попіл, що залишився від людей, яких спалили в печах. Одного дня, сидячи наодинці, голодний, одягнений у дрантя, Віктор Франкль усвідомив, що у нього є надбання, яке нацисти не в силах відібрати. Усе можна відняти в людини, за винятком одного – останньої частки людської свободи, свободи у будь-яких умовах вибирати свою установку, свій власний шлях. Франкль зрозумів, що його життя у руках ворогів. Він знав, що з його тілом вони можуть зробити все, що захочуть, але вони не в змозі зруйнувати його внутрішнє я.
Незважаючи на всі приниження і насильство, він залишився людиною, яка усвідомлює, хто вона є, і здатною об'єктивно бачити оточення. У його душі жила сила, що дає можливість вибирати, як ставитися до свого становища. Франкл чітко зрозумів, що між тим, що з ним відбувається, і його реакцією на те, що відбувається, існує певний розрив, проміжок, простір. Саме в цьому просторі і знаходиться свобода вибору, внутрішня сила вибирати те чи інше ставлення. Завдяки трагічному життєвому досвіду Віктор Франкл дійшов висновку, що суть його особи визначає виключно його власний вибір, а не обставини. Неважливо, наскільки вони жахливі, наскільки нестерпне становище людини. Неважливо, що інші намагаються розтоптати його гідність, він все одно має силу і владу вибирати, як поставитися до зовнішніх подій. Цю істину, дорогі мої, можна застосувати до кожного з нас. Немає значення, через яке випробування нам довелося пройти, нехай навіть через немислимий біль. Ваша суть залишитися у вашій владі. Поки ви не дозволите самі, жодна подія не спотворить вашу душу. Ніхто у світі не здатний змусити вас реагувати так, а не інакше, якщо ви самі не вирішите реагувати саме так. У вас завжди є свобода залишатися при своїх переконаннях, зберігати свої думки і цінності, робити власний вибір. Ваше «я» завжди залишається у ваших руках. Не зневіряйтеся, вибираючи радість. Ви вибираєте Божу допомогу. Він поведе вас дорогою до радості. Просіть, і Він наповнить вас світлою радістю духу. Писання каже нам, усі турботи ваші покладіть на нього, бо Він піклується про вас. 1 Петра 5:7. Чи страждаєте від тяжких образ, або вас мучать душевні рани? Чи вас зігнуло горе, яке ви не в силах пережити? Ось моя порада. Схиліться в молитві. Уявіть, що ваш біль відчутний, і ви берете його в руки. А потім протягніть його Богові і попросіть його втамувати ваш біль. Подякуйте Богові за його велику любов і позбавлення від болю. І ви відчуєте, як з цього моменту почнеться ваше звільнення.
Прийміть рішення жити у радості. Проголошуючи перед людьми свою місію, Христос сказав про себе словами пророка Ісаї: «Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти сокрушених серцем, проповідати полоненим визволення і в'язням відкриття в'язниці, сповістити тим, що тужать на Сионі, що їм замість попелу дасться прикраса, замість плачу єлей радости, замість сумного духу славний одяг, і назвуть їх сильними правдою, насадженням Господа на славу Його. Ісаї 61, 1, 3. Бог, дорогі мої, жадає, щоб ми мали сердечну радість. Звичайно, без скорботи, хвороби, смутку прожити в занепалому світі неможливо. Але Христос незмінно сильніший за найміцніші окови й найтяжчу хворобу. Його сила здатна пересилити найстрашніший біль і найглибше горе. От його слова. У світі зазнаєте скорботи, але кріпіться, я переміг світ. Івана 16:33. А тепер хочу дати вам декілька порад, які допоможуть вам відкрити серце для радості. Перша порада – прощайте. Вас жорстоко образили чи не спричинили зло. Не зберігайте в серці злість, образу і гіркоту. Перше, що вам слід зробити, щоб звільнитися від руйнівних емоцій, простити вашого кривдника. Я говорю не про почуття, які можуть бути дуже болісними, а про ваше рішення. Непрощення рідко спричиняє біль комусь, окрім того, хто сам не прощає. Непрощення – це окови для вашого серця. Розірвіть їх, і ви відчуєте, як у ваше серце хлинуть цілющі струмені зцілення. Нехай маяком вам стануть слова з Біблії, бо якщо ви прощатимете людям провини їхні, то простить і вам Отець ваш Небесний. А коли не будете прощати людям провин їхніх, то й Отець ваш не простить вам провин ваших. Матея 6, 14, 15. Друга порада, дорогі мої, стежте за своїми словами. Пам'ятайте, що слова, які зірвалися з губ, мають силу. Писання свідчить, смерть і життя у владі язика. Притч 18:22.
Оновлене серце – от єдина запорука того, що ваші слова нестимуть благодать. Христос учив, що від повноти бо серця говорять уста. Матея 12:34. Пам'ятайте, ваші слова багато в чому визначають ваше майбутнє, в тому числі і ваше здоров'я. Приємна мова – стільниковий мед, солодка для душі і цілюща для кісток. Притч 16:24. Третя порада. Оточіть себе людьми, які несуть позитивний заряд. Слова, думки часто бувають заразливими, тому друзів собі вибирайте вдумливо. Що ви набуваєте, коли спілкуєтеся з людьми, які люблять пліткувати, ганьбити оточуючих? Апостол Павло вчить: слово ваше нехай буде завжди з благодаттю, сіллю приправлене, щоб ви знали, як відповідати кожному. Колосян 4:6. Один з моїх найкращих друзів має неймовірний вплив на молодь. Щороку він приводить до Христа тисячі сердець. Одного разу при ньому почалося обговорення пліток про одну людину. Мій друг тут же перервав того, хто говорив, вимовив: «Я не бажаю цього чути. Я прийняв рішення ніколи не слухати ні чуток, ні пліток». Такого друга, дорогі мої, я побажав би кожному з вас. Четверта порада. Живіть розум здоровою їжею. Щоб тримати серце в чистоті, треба стежити за тим, що в нього входить, що ми слухаємо і дивимося. У Біблії сказано: більше за все бережене зберігай серце твоє, тому що з нього джерела життя. Притч 4:23. Є правило: те, що входить у розум, виходить у вчинках. Адже саме вчинки і визначають ваше благополуччя. Оцініть, чим ви себе живите, коли дивитеся телевізор. Прийміть рішення відмовитися від усіх передач, які можуть пошкодити вашому серцю, навіть якщо в їх число потрапить ваш улюблений серіал. Яку музику ви слухаєте? Якщо вона збуджує вас або кидає у депресію, відмовтеся від неї. Перш ніж купити якийсь диск, чи ж там не знаю, подивіться на тексти пісень. Переконайтеся, що в них дійсно міститься те, що ви хочете дати своєму розуму і серцю.
У своїй приймальні я включаю духовну музику і співи, що прославляють Бога. Ці твори сприяють зціленню. Священна музика здатна проникнути в саме серце і сповнити його миром і радістю. Щоб не вести її у вжиток. Чи їдете ви машиною, чи працюєте, хай для вас тихо звучить духовна музика, навіть у Великий піст, якщо співають духовні пісні по Бога, хай співають. І ви відчуєте, як ваше серце наповнюється миром Божим. Займайте розум і серце за порадою апостола Павла тим, що тільки істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне слави, що тільки чеснота і похвала, про те думайте. Филип'ян 4:8. П'ята порада. Роздумуйте над Словом Божим. Якщо ваш розум і серце зайняті Писанням, то в них майже не залишається місця для лукавих і руйнівних думок, що бентежать. Щоби досягти цього благодатного стану, зовсім не обов'язково читати 5 розділів щодня. Почніть з одного вірша, роздумуйте над ним, поки не відчуєте, що слова прижилися в серці. Запам'ятайте їх, щоб у слушну хвилину вони зміцнювали ваш дух. Читаючи Біблію, не женіться за кількістю. Тут важлива якість. Читайте помалу, зупинаючись на тих словах, які звернені до вашого серця. Прочитайте один уривок декілька разів, читайте його вголос, спирайтеся на ті істини, які він вам відкрив. А якщо ви слухаєте, повторіть ще і ще. Дякуйте Богові за те, що Його Слово входить у ваше життя. Тоді ви станете на шлях розуміння Божої волі через Його Слово, і Писання обернеться живим Словом, що звернене особисто до вас. Ви побачите, що Писання – потужна зброя, яка захищає вас від згубних думок і почуттів. Воно живитиме вашу віру. Тому так часто, коли Слово Боже на щодень слухаєте записи, ті прошу, напишіть в коментарях. Та, дорогі мої, Господь промовив до вас, відповічте йому на декількома словами на Його слово. Здоровий розум і здорове серце спасенні любов'ю, радістю, миром і готовністю прощати. Вони несуть здоров'я і всьому тілу. Чим ви наповните свій розум і серце? Вибір ваш. Нехай Господь направляє всі ваші слова і думки. Сину мій, до слів моїх дослухайся, і до промов моїх прихили вухо твоє. Нехай не відходять вони від очей твоїх, зберігай їх у всередині серця твого, тому що вони життя для того, хто знайшов їх, і здоров'я для всього тіла його. Більше за все бережене зберігай серце твоє, тому що з нього джерела життя. Притч 4, 20, 23. 5 духовних порад, які я вам дав, здатні змінити і навіть урятувати ваше життя. Якщо ви день за днем підживлюватимете негативні думки, то звикнете дивитися навколо через їх призму і заздалегідь приречете себе на поразку і невдачі у всіх ваших починах. Пам'ятайте, що згубні думки нищаться Словом Божим. Перебувайте у Слові Божому, і воно преобразить ваш розум і ваші думки так, що вони принесуть зцілення і здоров'я душі і тіла. Я сподіваюся, що, користуючись цими простими порадами, ви відкриєте для себе тепло і цілющу силу радісного серця. Тоді вас не зможе поневолити жодна згубна думка, бо, як каже Писання, і беремо в полон усякий помисл на послух Христу. 2 Коринтян 10:5. Вам треба позбутися за вашим попереднім життям старої людини, яку розтлівають звабливі пристрасті. Павло до Ефесян 4:22. Зміни потребують прийняття рішень. Недостатньо просто мріяти про них. Недостатньо просто бажати змін. Для того, щоб людині перемінитися, їй потрібно прийняти чимало різних рішень. Найперше, людина повинна сама захотіти змінюватися. Зміни повинні бути послідовними та бажаними. Якщо людина, і якою стане через півроку, чи буде їй краще, аніж тепер? Чи стане вона здоровою, сильною та мудрішою? Чи буде вона щасливою? Чи буде в неї менше боргів? Чи стане вона такою людиною, якою бажає її бачити Бог? Перше, що потрібно зробити людині – прийняти рішення змінюватися. Дуже часто ми бажаємо, щоби Бог змінив нас. Проте цього не відбувається. Бог очікує цього від нас самих. Він чекає, що ми скажемо: «Так, Господи, я готовий до цих перемін». Адже для того, щоби зростати, людині потрібно Прийняти рішення бажати цього. Немає росту без змін, немає змін без втрат, немає втрат без болю. Якщо людина бажає зростати, то їй потрібно буде змінюватися, а зміни означають, що їй прийдеться відпустити серце, щоби здобути щось нове. Людині потрібно позбутися старих звичок, відпустити застаріле мислення. Їй потрібно перестати триматися за старе. Біблія говорить, щоби нам слід позбутися за вашим попереднім життям старої людини, яку розтлівають звабливі пристрасті. Зберімо в кулак силу волі і відпустімо їх, старі звички, образи, поведінку та найосновніше гріхи. Святе Письмо застерігає нас позбутися старої людини та розпочати довіряти Богові. Бо то Бог викликає у вас і хотіння, і діяння за своїм уподобанням.
Бачу своє грішне життя і хочу змінитися, але ніяк не виходить в мене. Що, Отче, потрібно зробити, щоб перемінити своє життя? Ось що каже Біблія. Вам треба позбутися за вашим попереднім життям старої людини, яку розтлівають звабливі пристрасті. Послання до Ефесян, глава 4, 22 стишок. Зміни потребують прийняття рішень. Недостатньо просто міряти про них. Недостатньо просто бажати змін. Для того, щоб людині перемінитися, їй потрібно прийняти чимало різних рішень. Найперше, людина повинна сама захотіти змінюватися. Зміни повинні бути послідовними та бажаними. Якою людина стане через півроку? Чи буде їй краще, аніж тепер? Чи вона стане здоровою, сильною та мудрішою? Чи буде вона щасливою? Чи буде у неї менше боргів? Чи стане вона такою людиною, якою бажає бачити Бог?
Перше, що потрібно зробити людині, прийняти рішення змінюватися. Дуже часто ми бажаємо, щоб Бог змінив нас. Проте цього не відбувається. Бог очікує цього від нас самих. Він чекає, що ми скажемо: «Так, Господи, я готовий до цих перемін». Адже для того, щоб зростати, людині потрібно прийняти рішення бажати цього. Немає росту без змін, немає змін без втрат, немає втрат без болю. Якщо людина бажає зростати, то їй потрібно буде змінюватися, а зміни означають, що їй прийдеться відпустити старе, щоб здобути щось нове. Людині потрібно позбутися старих звичок, відпустити застаріле мислення, їй потрібно перестати триматися за старе. Зберімо в кулак силу волі і відпустімо їх, старі звички, образи, поведінку та й найосновніший гріх. Святе Письмо застерігає нас позбутися старої людини та розпочати довіряти Богу, бо то Бог викликає у вас і хотіння, і діяння за своїм уподобанням. Послання апостола Павла до Филип'ян, 2 глава, 13 стишок. Тому все в наших руках. Найперше, треба забажати цього, а тоді починати реалізовувати.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!